На Вінниччині відбувся форум цифрових громад. Дводенний захід організовано Вінницькою обласною військовою адміністрацією спільно з програмою EGAP, що виконується Фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. Форум об'єднав цифрових лідерів, представників громад, керівників ЦНАПів з різних областей України. За розвитком цифрових державних послуг Україна займає 5-те місце у світі. На цьому наголосила заступниця міністра цифрової трансформації України з питань євроінтеграції Валерія Іонан.
Місці. І тут нам потрібно буде навички саме з використання штучного інтелекту як в повсякденному житті, так і в роботі, так і для розвитку підприємництва.
Посадовиця зазначила, що у будівництві цифрової держави важливий внесок кожної громади та всіх регіонів. І показово, що Вінниччина серед лідерів цифрової трансформації.
Розвивається в нас і у нас є дуже багато класних результатів в нашій екосистемі Дія. Застосунком сьогодні 22 мільйони користуються вже. На порталі Дія вже більше ніж 5,6 мільйонів користувачів. Дія освіта в нас вже 2,7 мільйони користувачів. І взагалі ми активно працюємо, щоб розвивати цифрову грамотність українців. І зараз ще й будемо робити окремий акцент на тому, щоб розвивати навички саме з використання штучного інтелекту. Допрацьовуємо наш портал «Цифрова громада». Зовсім нещодавно там були оновлення для кабінету цифрових лідерів для громад, для того, щоб вам, по-перше, було зручніше використовувати кабінет, наповнювати його даними, для того, щоб ми могли вас більш ефективно, якісно і вчасно інформувати про ті зміни і можливості, які сьогодні створюються для громад.
Учасникам форуму презентували оновлені можливості платформи «Дія», «Цифрова громада» та програму EGAP. Також йшлося про перспективи системи надання адміністративних послуг. Поділився результатами і планами цифровізації Вінницького регіону заступник начальника обласної військової адміністрації СДТО Андрій Кавунець. У минулому році область отримала четвертий рейтинг в Україні за рівнем цифровізації.
За розвитком мережі ЦНАП, тобто це ЦНАПи, віддалені робочі місця, мобільні скриньки, ми на другому місці в Україні, а за кількістю наданих послуг через ЦНАПи за минулий рік ми взагалі на першому місці. І от багато з тих речей, про які сьогодні говорили, наприклад, кейс-менеджмент в соціальній сфері пілотувався на Вінниччині. Якщо ми говоримо зараз про єдиний державний реєстр адрес, ми в топ-3 України. І по багатьом-багатьом показникам дійсно завдяки такій тісній співпраці обласної військової адміністрації, районів, територіальних громад нам вдається в багатьох речах, якщо бути не першими, то входити в топ серед регіонів України.
Вінницька область активно розвиває цифрові послуги та інфраструктуру, щоб створити сучасне та зручне середовище для мешканців. Головний пріоритет – це сильна цифрова громада.
Запланована інтернет-субвенція в 2025 році державна. А ми плануємо завершити підведення швидкісного оптоволоконного інтернету до тих населених пунктів, де їх немає. Ми плануємо в цьому році завершити розбудову мережі ЦНАП. У нас залишилась лише одна громада, в якій немає ЦНАПу. Була ще одна, але вже в цьому році утворили ЦНАП.
Ми плануємо розвиток самої мережі ЦНАП, тобто це покращення послуг, це введення єдиного ветеранського вікна, це розвиток кількості точок, де можна отримувати адміністративні послуги, мобільні валізки і таке інше. Дуже багато уваги зараз приділяємо безбар'єрності, як в ЦНАПах, так і безбар'єрності загалом, тому що це один з пріоритетів державної політики, і ми над цим працюємо, робимо в тому числі і безбар'єрність цифровою. Вінниччина модернізувала не тільки сайт, наприклад, обласної військової адміністрації, ми працювали з провайдерами, які забезпечують роботу сайтів громад, і зараз дуже багато сайтів територіальних громад вже мають вищий рівень доступності, ніж це було рік тому.
Форум став платформою для обміну досвідом, отримання практичних кейсів і новітніх програм для професійного розвитку цифрових лідерів, а також покращення роботи ЦНАПів у громадах.